Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, чемпіон світу за версіями W B A, W B O та I B F у надважкій вазі Олександр Усик продемонстрував своїм підписникам у соціальних мережах актуальну фізичну форму. На своїй сторінці в Instagram український боксер виклав фотографію з тренером Юрієм Ткаченком і написав: «Тренер як батько також переживає і так само радіє». Наразі Усик готується до поєдинку проти обов'язкового претендента на титул W B A Даніеля Дюбуа. Їхній бій відбудеться двадцять шостого серпня у польському Вроцлаві. Спочатку Олександр намагався домовитися про уніфікацію з чемпіоном W B C Тайсоном Ф'юрі, але відмовився від цієї ідеї через незговірливість циганського короля. Щодо фанатів, то вони вражені трансформацією тіла Олександра Усика після бою з Ентоні Джошуа. Усик, який набрав вагу трохи більше ста кілограмів, коли вдруге одержав перемогу над Ентоні Джошуа минулого року, зараз виглядає набагато худішим. На фоні цього шанувальники почали сперечатися, чи добре це, чи погано. «Занадто маленький», – прокоментував один фанат у відповідь на знімок. Один назвав його маленьким хлопцем, а інший сказав, що він став середньоваговиком після того, як очевидно скинув кілограми. А один стурбований фанат сказав, він виглядає худим. Однак не всі тролили чемпіона, і насправді багато хто хвилювався, що Дюбуа буде битися з підсушеним шульгою. «Дюбуа в біді», – передбачив один. Інший написав, Дюбуа буде спати в п'ятому раунді, хоча колега-фанат боксу заявив, Усик намагається виглядати хардово, але не може навіть випити склянку молока. Тим часом Егіс Клімас, менеджер Олександра Усика, прокоментував ситуацію навколо безуспішних переговорів про уніфікацію його підопічного з володарем титулу W B C Тайсоном Ф'юрі. В інтерв'ю про Box T V News Клімас сказав, завжди є велика різниця, коли одна сторона б'ється заради спадщини, а друга – заради грошей. Що сталося, те сталося. Ми мало що можемо з цим зробити. Ф'юрі – це Ф'юрі. У нього інший менталітет. Подивимося, чи вийде в нас влаштувати цей поєдинок наприкінці року. Щодо майбутнього бою двадцять дев'ятого липня за абсолютного чемпіона напівсередньої ваги, то володар титулів W B A, I B F і W B C Еррол Спенс заявив, що його не турбує статус аутсайдера у поєдинку проти чемпіона W B O Теренса Кроуфорда, сказавши наступне. Я не особливо звертаю увагу на подібні речі, я знаю, що після цього поєдинку я буду найкращим бійцем у світі. Я можу зрозуміти, чому Кроуфорда вважають фаворитом. Це просто здоровий глузд, я реаліст, я через багато пройшов і люди про це знають, я теж назвав би його фаворитом. Буває різне, але я продовжую кидати виклик шансам. Усі думали, що я буду тінню себе після аварії, я повернувся і продовжую робити справу після травми ока. Люди можуть говорити про все, що хочуть, можуть продовжувати нести негатив, але вони нічого не знають, це справді додає мотивації.
І на завершення британський боксер Діліан Уайт заявив, що незадоволений наявністю у контракті на бій з Ентоні Джошуа пункту про реванш. Уайт сказав: "Для мене цей бій про можливість, а не про гроші, тому я погодився побитися за той гонорар, який мені запропонували. Але тепер вони намагаються вписати пункт про реванш, який зв'яже мене на рік і завадить усім планам. Я в цьому не зацікавлений, я просто хочу провести бій, щоб потім переможець рухався далі. По-перше, я не задоволений пунктом про реванш. По-друге, є інші дрібні деталі, які б зв'язали мені руки. Якщо я поб'юся з Джошуа і поб'ю його, то не зможу рухатися далі і брати участь у великих боях. Вони хочуть отримати можливість змінити дату та місце поєдинку. Я відповів: ні, давайте битися дванадцятого серпня. Головне можливість, але у разі реваншу, якщо я його поб'ю, то не отримаю її. Мені доведеться чекати на Джошуа і знову з ним битися. Звичайно ж, вишенька на торті – бій із Деонтеєм Уайлдером у грудні в Саудівській Аравії. Я б побився з Джошуа, переміг би його, а потім бився б з Уайлдером і побив його теж. І з цими двома хлопцями я намагався побитися останні шість-сім років. Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!